Найкраща після теорії практика в туристичному комплексі "Буковель", як і подальше працевлаштування тут, мрія багатьох студентів. Для тих, хто навчається у Івано-Франківському коледжі ресторанного сервісу і туризму, вона стала реальністю. Майже сотня молодих людей, які опановують наразі найперспективніші професії в регіоні, завітали на карпатський курорт задля ознайомчої екскурсії.
Вони побачили своє, можливо, майбутнє робоче місце, можливо, місце для практики, якщо вони так забажають. Теорія без практики мертва. Я би хотів, щоб півроку людина навчалась, як за кордоном, а півроку стажувалась конкретно тому, чому вона навчалась. Тоді буде результат і ефект.
Кухарі, офіціанти, бармени та адміністратори на сьогоднішній день професії, яких навчають у Франківському коледжі, стали надзвичайно популярними. Половина з тих, які приїхали сюди, цьогорічні випускники. Серед них знайдуться і справжні кадрові здобутки для відомого курорту, що й надалі продовжує динамічно розвиватися.
Це ж найбільший туристичний комплекс в Україні, який дуже популярний і за кордоном, і тут. Я думаю, що тут навіть перспективи після проходження практики будуть досить високі. Якщо захотілося би поїхати десь за кордон, звичайно, що звідси характеристика буде досить високого рівня. Але я думаю, що на нашому місці наше покоління мало би робити всі, докладати зусилля, щоб зробити тут за кордон, а не їхати кудись, щоб люди їхали сюди. Щоб працювати, так і жити.
Я думаю, що кожна людина, яка навчається на цій спеціальності, хотіла би тут працювати, бо тут дійсно, як я вже казав, дуже класно. Тут практика і корисна в зв'язку з тим, що тут і вимагають від тебе дуже багато, і багато чого тебе тут навчать, якщо ти навіть не вмієш. Так що тут і для новачків так само може бути і робота, як і для, ну, як вже для професіоналів.
Окремі студенти приїхали сюди вперше. Для них екскурсія на Буковель – це передусім знайомство з розмаїттям розваг і казковими краєвидами. Місцеве виробництво, сучасне обладнання та майстер-класи відомих професіоналів, які тут працюють, також не залишають байдужими ні тих, хто наразі ще навчається, ні їхніх викладачів.
Маємо наміри цього літа вже сюди дати своїх студентів на виробничу практику і по закінченню їх тут працевлаштувати. Сподіваємося, що ми в тісному контакті спрацюємося. Ми вже подали заявку на відділ кадрів для того, щоб ну, десь проявити себе, показати.
Така співпраця вигідна як для туристичного комплексу, так і для навчального закладу. До речі, не першого, що забезпечує курорт освіченими фахівцями. Серед інших Буковель налагодив зв'язки із Прикарпатським національним університетом, особливо тісні із Інститутом туризму, що входить до його структури.